чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Воно дуже так чуть-чуть,
Дві минути.
чотири, п'ять, шість, сім,
але я дві хвилини скажу.
Я не поняла
вісім.
І вісімдесят дев'ять.
сейчас, я там ручкой или что?
Я зараз вам поясню.
А,
Е, чотири, три, п'ять тралівалі ми пам'ятаємо. вісімдесят дев'ять пам'ятаємо.
П'ятий ми просимо зняти з порядку денного. Чому?
Чому?
Тому що там попередня сесія нам внесла зміни.
я
І те, що сьогодні ви маєте на руках, воно вже не дійсне. Ми підготували нове рішення виконавчого комітету є, але ще не підписали на сесію. Тому на наступну сесію буде нова редакція цього питання. Тому, щоб не було плутанини,
Ну, ми не можемо зняти, хто буде знімати?
Ну, понятно.
ну, ми написали, служ... управління освіти написало службову записку, щоб зняли з порядку денного, і на всіх я комісіях доповідаю, що я прошу зняти це питання з порядку денного.
А, ну тоді ми просто його не розглядаємо.
Не розглядаєте, так.
Пишу зняти. І так, чотири.
Коли готу... Чотири, дивіться, коли готувалася в минулому році сесія до грудневої сесії,
Это тоже двадцать третий год, двадцать
Ти
да, ви, у вас же є протокол, у вас навіть протокол є, тому що я
третий год. Это мы уже, да, это.
А подождите, мы же, вы же за прошлом говорите.
доповідала, ми... В минулому році я вже доповідала до грудневої сесії, але через те, що вона була така ужа-, ужата, я не знаю, як нас не включили до порядку денного. Сказали на наступний раз, знову на наступний раз, і ось сьогодні вони є. Але я з цих питань всіх доповідала.
Ну так вчора ми точно смотреть, профільна комісія.
Безоплатну передачу зелених насаджень, це у нас там, де ЦНАП сидить, Задорожна Олена Юріївна, там оці зелені насадження, вони у нас до ліцею «Лідер». Для того, щоб документально їх передати, має бути рішення засновника.
Сенсі, що дерева передають?
Дерева, так, дерева.
А що у нас дерева тут чи що?
Вони у нас на обліку всі стоять.
Всі дерева в
Всі
Парке.
місті?
дерева,
Ну, в парке вон как.
Так це ж парк.
всі дерева, так. Ми навіть спилити не можемо.
Ну так це на території ліцею, це ж ліцей буде ж.
Так, у нас все воно на обліку стоїть.
Таке, як і вечірня школа у них там
Так,
Да, да,
теж.
так, так, так.
да. Да, спасибо.
О.
Сьоме питання. Було рішення про ті комп'ютери, які всі казали там вчителям, кому там чого. Два комп'ютера було вкрадено у відділу культури, і нам сьогодні немає чого їм передати, сьогодні йде судове провадження, їх шукають. І тому вирішили залишити краж, крадіжка була.
А це коли в Домі культури тоді кража, крадіжка, да.
І оці два комп'ютери повертають на баланс управління освіти. Вони будуть стояти у нас, поки йде провадження це.
Так їх немає, але повертають бумага буде.
Їх немає, тому нам нема що передати.
Нема що?
Нема що передати.
Нема що передати культура.
Так воно на балансі зараз стоїть відділу культури?
Освіти.
Освіти?
Освіти. Ми хотіли передати їм, але нема що передати.
Да. Ну, что у меня сельского розвитку отдать отдел, правильно?
Сьогодні їх шукає поліція, судове провадження йде, вони ще поки не знайдені. Нема що передавати, вирішили залишити управлінню освіти.
Да, да ладно.
Я нічого не понимаю. А ну зараз, а вони зараз в управлінні освіти?
На, на папері є, на папері на балансі є.
Да, на балансі.
Так.
Взагалі їх немає.
Ну просто рішення, да,
Так, тут про внесення змін до рішення сесії Білгород-Дністровської міської ради,
У нас було прийнято...
на баланс виконавчий.
подождіть, про без- безоплатну передачу комп'ютерної техніки з балансу управління освіти міської ради на баланс виконавчого комітету.
На баланс виконавчий.
Правильно, було прийнято рішення. Всі комп'ютери, які були на виконавчому комітеті, розписані. І серед них два комп'ютери було в відділі культури.
Тобто тих, ті комп'ютери, які на сьогодні вкрадені, ми з виконавчого комітету передаємо знову на баланс управління освіти?
Ну, виходить, ми нічого не передаємо, а залишаємо їх в управлінні освіти, бо управління освіти мало всім пере-, всім передати.
Ні, ну по... Ні, управління освіти свого часу передало виконавчий комітет?
Попереднім рішенням передали, так, передали, правильно.
Поясніть мені. Правильно, а зараз виконавчий комітет комп'ютери, які
Не тільки,
Коли
вкрадені,
ні, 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 Оксана, виконавчий комітет. У нас було е, виконавчий комітет, управління культури, департамент економіки, управління комунальної власності, департам, е, комунальна установа Варта. І хто там ще був? Е, двадцять один, е, двадцять один е, ноутбук були передані на виконавчі органи по різним е, структурним підрозділам.
так, відділом освіти були передані.
Ми Да, були передані ще на пом- позаминулій якійсь одній сесії. А,
Це ті, які були дані е, вчителям для того, щоб вони проводили дистанційне навчання, так? Я розумію?
вони були дані вчителям, але нам за рахунок того дали більше коштів, щоб ми придбали. І за рахунок тих збільшених коштів ми їх передали.
Ні, я ж ви- я запитую, так.
Так, вчителям, так.
да, це для вчителів, але субвенцію надала міська...
Потім вони вчителям були не потрібні.
Подожди, субвенцію надала міська рада. Ми за счет субвенції міської ради закупили більше ноутбуків,
Так, так.
Так.
які взя- забрали по структурним підрозділам, вони були розподілені.
Так.
Це було прийнято рішення ще тоді, ну, е, керівництвом міста.
Да.
Е, Потім з'ясувалося, що у нас відділ культури не може прийняти ті ноутбуки, які їм передаються, у зв'язку з тим, що вони вкрадені. Користувалися їм управління е, культури, коли ми проводили захід е, штаб взаємодії та турботи і роздавали все це.
Так. Ну це ж.
Це вони були вкрадені. Коли ми почали з'ясовувати питання, яким чином
А вони, вибачаюсь, вони були вкрадені, вони були на балансі кого тоді?
освіти,
Управління освіти, тому що ми тимчасово їм передали тимчасовим документом.
А, а у вас є, да, ця передача тимчасового документу?
Є, так.
да, да, оце всі акти є.
Типу в користування?
Да.
Акти є, тимчасове користування, да. Коли вже з'ясували, що там і е, поліція почала це записувати, то з'ясували, що, що вони в користуванні повинні бути у освіти, тому що вони получали, вони отримували, і ми не встигли ще отримати. Сьогодні для того, щоб поставити на баланс, ми їх повинні побачити. Управління е, ця культура не має що побачити, і тому вони не можуть це поставити на баланс. Тому вони тимчасово залишаються до моменту проходу, да, коли, коли йде розслідування, остаються, залишаються в
Управління освіти.
Так, а культура теж, ви сказали, не мо- не може прийняти ці комп'ютери.
освіті. Культура і не Прийняти, тому що їх немає.
Ну так я не можу зрозуміти, що ми робимо.
Мы сейчас оставляем те два, которые мы передали на культуру, ми їх залишаємо за освіту, як вони і були.
На освіту.
Так, а культура ж не могла прийняти, ви сказали.
Она не принимала. Мы приняли решение.
Так що ми тоді передаємо?
Смотри, мы приняли решение о том, що ми передаємо культурі.
Да.
Культура на сьогодні не може їх поставити на баланс, бо їх немає.
Так.
Документально не можуть оформити. Тому ми вносимо в то рішення, яке ми вже прийняли, де ми передали в управління культури, вносимо знову, що з управління культури вони залишаються в управлінні освіти. Все.
Просто тут тебя за нас сбивает вот это на баланс виконавчого комітету. Нас вот это сбивает. Рада типа, так рішення просто назвали взагалі.
Да, это, це, це називалося рішення, от, да.
То, яке вносимо зараз зміни. То, тобто нам треба відкрити з тобою це рішення і подивитися ці зміни прописані там. І тоді ми з тобою зрозуміємо.
Да.
А з самої назви н- нам трохи не зрозуміло, <laughs> що передають.
Восьме питання. Затвердження складу молодіжної ради при Білгород-Дністровській міській раді.
А що, у нас не було складу, що ми Ну, тоді ж должно.
Вона вже працює і вже скільки працює, але нас завжди переносять, переносять.
А, так.
Все, добре, давайте
А вони працюють.
Все,
далі.
Вони ще більше півроку працюють, більше
все. Ну, ми ж
Да.
Ну, да, ми ж
року.
У нас
знаємо, що ми.
бачимо.
навіть уже при Одеській обладміністрації є дві дівчинки, так.
Ну, ми ж ну, ми бачимо по Фейсбуку.
Тобто ви, оце вони вже працюють. Але ми хочемо, щоб це був затверджений склад, добре?
Все, добре.
Да, давайте далі.
І вісімдесят дев'яте питання, статут Алої Паруса, який сьогодні у нас декомунізація і адресу ми прописали правильно, Білгород-Дністровський район внесли і зміну назви «Мрія».
Більше нічого не міняється.
А що алые паруса, що тут російського?
Нічого там не міняється. Алые паруса на русском языке назва прописана в статуті.
А, так а може переклали просто?
А як?
Як, навіть якщо б ми і переклали, це зміна назви.
А, але як на українську. Интересно.
Якщо б ми і переклали червоні вітрила. Але якщо навіть червоні вітрила, ми знову ж мали б цей статут затвердити.
А,
Червоні вітрила ужас.
тоді ви просто рішили вже мрію.
Ну, червоні вітрила всі відмовились, вибачте.
Ви що вже не мріють.
Да, червоні вітрила.
І мрія, мрія уші, да.
Алые разве червоні? Ну, це красне.
Ну, але нету.
Ну,
А пурпурні?
Ну, пурпурні, якісь там вітрила.
Вітрила.
ну,
Оці питання.
Все, дякую.
Дякуємо.
Все, да, розходимо завтра.
Вимкнути?
Да. Пурпурові вітрила, правильно?
Ну,